Привітки усім! Хочу вам показати, яка у нас погода сьогодні, весна. Така травичка. Пташки співають вже, як весною. І от така от краса. Плюсова температура. Вже починають розпускатися бруньки. Ну, небо таке, як в Британії. Британське небо. Вон скільки снігу залишилося. Залишки розкоші від тої зимової краси. От така у нас сьогодні весна. Рання весна, мабуть, в цьому році вже почалася. Птахи вже починають співати, прокидатися деякі. Класно. Ой, мені подобається так теж. Вже не так холодно, вже я можу руку тримати, коли знімати мобілкою. Пишіть, яка погода в ваших країнах, в ваших містах сьогодні. Цікаво буде почитати. Усім до зустрічі. Натискайте дзвіночок, хто ще не натиснув, щоб не пропускати мої відео. Усім до зустрічі. Пока-пока.